Війна, вона майже нікого назавжди не відпускає. Слава Богу, я вижив. Людина, яка тримає таку дошку в руках, ну, вона себе відчуває зразу шеф-кухарем. Треба планувати, треба рахувати, і все вийде. Вітаю! Мене звуть Анатолій Литвин, ветеран і засновник бізнесу Artemida Trade Solution, торгова марка «Жива», дерев'яні кухонні аксесуари українського виробництва. Цей бізнес про те, як зробити український виріб популярним в Європі і в світі, щоб хотілося цим виробом користуватись в житті, якщо це жінка або вправний шеф, щоб йому хотілося повертатись і користуватись ще і ще. Процес обробки деревини починається зі спиляння дерев у лісі. З кругляка потім роблять отакі дошки. З дошок потім роблять щити, її склеїмо спеціальним клеєм. І з цієї заготовки ми робимо торцеві дошки. Це не ідея про ветеранський бізнес, тому що ветераном ти стаєш за покликом серця, ну, наприклад, як я став. А вже коли ти став ветераном, а ти був до цього бізнесменом, ну, воно <laughs> склалося, що твій бізнес стає ветеранським. Я досить давно в бізнесі. З 2001 року я керую бізнесами, був керівником продажу в бізнесі 500 мільйонів доларів на рік. Тобто в мене є гарний досвід в Big Corporate. З 2015 року я почав будувати власний бізнес. Це була компанія, яка займалась автошинами. Повномасштабка, вона це як хвиля цунамі, знесла те, що було. Я прийняв рішення, що я йду захищати батьківщину. Я людям сказав, що я розрахуюсь по 24 число з вами, а далі всі розуміли, що могло бути що завгодно. Я не міг брати на себе обов'язки. Я пішов служити в 130-й батальйон ТРО.
З початку повномасштабного вторгнення наш батальйон захищав Київщину, приймав участь в визволенні Ірпеня, Бучі, в Жулянах знаходились, охорона і оборона аеропорту Жулян. Потім наш батальйон був відправлений на захист Харківщини, і з 11 квітня, наскільки я пам'ятаю, ми приступили до захисту Харківщини. Я демобілізувався в грудні 22-го року. Війна, вона, мені здається, нікого не відпускає швидко, а майже нікого назавжди не відпускає. Я пам'ятаю, що тільки через 3 місяці перший день був, коли я 51% часу думав про бізнес, а не про хлопців, про війну і про таке. Коли ти повертаєшся до викликів цивільного життя і наступає розслаблення організму, воно може досить цікаво вдарити по здоров'ю. В мене стався інсульт. Слава Богу, я вижив. Дякую лікарям, я їм завжди дякую. Зараз я займаюся реабілітацією своєю, але також я пробую допомагати хлопцям, які повертаються до цивільного життя.
Добрий день. Як ваші справи? Проходьте.
Вітаю.
Проходьте, будь ласка, добрий день. Зараз подивимось, як ви почуваєтесь, як ви цих кілька днів провели.
Напружено.
Напружено.
Довга дорога, да.
Да, ви подорожували за кермом.
В Одесу. За кермом туди-сюди, да.
Бачите, класно, що пацієнт після такого важкого захворювання повернувся до керування автомобілем. Це супер. Зберіть, будь ласка, гантельки 2-кілограмові. І зараз ваше завдання буде піднімати гантельки до горизонтального рівня. Таких повторень робимо 20, рахунок ведете ви.
Два.
Якого кольору квіти у нас на рецепції сьогодні стояли?
Білі.
Супер, чудово. Достатньо. Наш реабілітаційний центр створений у 2021 році. Тут працює ціла команда фахівців, і ми займаємося в даному центрі реабілітацією і лікуванням захворювань опорно-рухового апарату і нервової системи. Ми з Анатолієм Дмитровичем познайомилися уже коли минув рік після його захворювання. Він переніс геморагічний інсульт. Це доволі складний підтип інсульту, був оперований, у нього були також ускладнення. Враховуючи те, що при таких підтипах інсульту смертність первинно складає близько 80%, випадок Анатолія є таким якби щасливим варіантом, коли він не лише відновився, але й відновився до повсякденного функціонування. Ми навіть з вами бачимо, що він самостійно керує автомобілем.
Після лікарень треба було шукати новий напрямок. Ідея бізнесу з деревообробки з'явилась влітку 24-го року. Хтось щось розказав, я порахував, ми почали пробувати, в нас почало виходити торгувати спочатку дерев'яними виробами, але ми зрозуміли, що в Україні нема системних сталих постачальників для торгівлі. І ми зрозуміли, що це є ніша, і тут можна будувати таке стале виробництво, яке буде нести ідею української якості для українців і для світу. На фрезерному верстаті ЧПУ ми робимо отакі менажниці, дошки кухонні. На токарному робимо молотки для відбивання, це заготовка. На заготовки вирізаються, відбиваючи грані, потім вставляється ручка і готовий виріб. Зараз зі мною працює мій побратим. Саня пройшов важкі бої в Дементьєвці, одне із найтяжчих випробувань батальйону, яке було на Харківщині.
Це мій кабінет. Я тут з Анатолієм майже 2 місяці. Не встигли ми ще тут прибрати. Тут ще сліди 22-го року, коли тут бої в Гостомелі були. З Анатолієм ми знайомі ще були до війни, але опинилися ми в одному батальйоні. Анатолій звільнився трошки раніше, а я вже ось спустя 3,5 роки. Ми вирішили, що Анатолій займається виробництвом сугубо, а я буду займатися продажами. Час є?
Є.
Давай бистренько, швиденько пробіжимось по нашому асортименту.
Відкривачки чи дошки?
Дошки.
Цільова аудиторія у нас тут, ну, переважно це жінки. Треба щось, щоб торкало дівчат. Щоб жінка була закохана в свій образ на кухні, що вона вправна хазяйка, що їй з нашими виробами офігенно легше готується, і вона, що називається, парить. Треба оце в одне слово записати.
В одне слово.
Дивись, у нас же ж базовий бренд – це Жива. Богиня добробуту, родючості.
Жива ясно.
Ну, прикольно.
Жива берегиня.
Ну, Жива ясно, мені подобається. Продано, да.
Ну, продано. Ну, я собі тоді помічаю, і ми беремо цю назву в робочу.
Це наша гордість, от торцеві дошки. Людина, яка тримає таку дошку в руках, ну, вона себе відчуває зразу шеф-кухарем. Держава реально надає ветеранському бізнесу допомогу.
Треба вміти писати бізнес-плани, треба розуміти свою бізнес-ідею, треба розуміти ринки збуту. Я отримував гранти і всі, які надають ветеранам через Дію. Далі був грант від ветеранського фонду і був грант по програмі для переробних підприємств на 8 мільйонів. Більшість обладнання, яка там є, це на цей грант. Це фрезерний верстат ЧПК, числове програмне керування. Ми купили на гроші, отримані на грант. Токарний з ЧПК ми купили на грант. Зараз покажемо, як він працює. Буде магія. Отак по програмі воно перетворюється з шматка дерева на майже готовий виріб. Зараз ми пройшли вже всі дитячі хвороби виробників. Це і пошук правильних постачальників сировини, це і організація роботи, плановість її, це і питання, як навіть розставити станки, верстати в себе на території з максимально оптимальним розміщенням, щоб в тебе переноси сировини менше часу займали. Ми зараз працюємо з багатьма українськими мережами. Ви нашу продукцію можете побачити в багатьох провідних продуктових і непродуктових мережах України. І зараз ми третій місяць працюємо над цим, над запуском експортних продажів. Вже маємо теплі ліди, вже маємо майже замовлення, але ще поки відвантажень не було. Але я відчуваю, що ось-ось воно все складеться. Дизайнерське рішення ми шукаємо кругом по світу, надихаємось історичними формами, які є в Україні, надихаємось тим, що є в різних країнах світу. Наприклад, новорічна колекція для печива. Якщо хазяйка хоче зробити щось цікаве, нове, вона катає лист тіста, робить різні печатки і виходять з цікавими картинками печиво. Я б порадив би хлопцям, які повертаються після війни до цивільного життя. Вони повертаються всі в різному стані. Багато залежить від вас, від вашого настрою, від вашої готовності опанувати себе. Цивільне життя, воно не таке, яким ви його запам'ятали перед тим, як пішли воювати. Воно змінилося. І ви змінилися. Треба вибрати шлях. Ти хочеш йти в найм, і це абсолютно нормально. Купа компаній, які з радістю готові прийняти ветерана. Якщо ти хочеш будувати власний бізнес, це трошки важче. Потребує більшої включеності, більшої зосередженості. Власний бізнес – це як добре пропрацьований вихід на штурм. Якщо ти розумієш, що ти готувався до виходів в посадку, сам думав, як ти це будеш робити, то ти, в принципі, здатен так само ретельно підготувати і власний бізнес. Не бійтесь, але треба готуватись, треба планувати, треба рахувати, і все вийде.